Про гранти на проєкти з енергоефективності говоримо у цьому відео. Я Мар'яна Кобеля-Звір, експертка у сфері залучення грантових ресурсів. Запрошую усіх додивитися це відео до кінця, адже буде корисно усім, як представникам бізнесу, так і представникам громадського сектору, як представникам органів місцевого самоврядування, так і для представників органів виконавчої влади. Абсолютно для усіх, адже грантів на проєкти з впровадження енергоефективних заходів є дуже багато. І я для вас підготувала в цьому відео добірку актуальних грантів, абсолютно з різними грантовими сумами, абсолютно на різні проєкти. Буде цікаво. До речі, хто до нас доєднався вперше, знайомимося. Ви знаходитеся на єдиному в Україні YouTube-каналі з такою кількістю інформації про грантові можливості. На ньому я розміщую інтерв'ю з представниками фондів, на ньому я даю рекомендації на тему, як отримати грант. На цьому YouTube-каналі я роблю ось такі відеоогляди актуальних грантів на різну тему. Ну і на ньому розміщую інструкції, як підготувати заявку на той чи інший грантовий конкурс. До речі, якщо вам корисна така інформація, просто поставте під відео лайк. По кількості лайків я розумію, що вам потрібна така інформація, я буду для вас готувати ще, ще і більше. Також в коментарях під відео ви можете залишити мені такий собі меседж з проханням, на яку тему ви б хотіли побачити на цьому YouTube-каналі відео рекомендації від мене, експертки у сфері грантових можливостей. Отже, ставите лайк, а в коментарях пишете наступний запит, а я переходжу, власне, до демонстрації екрану. Хочу вам показувати все-все-все цікаве про енергоефективні проєкти. Ось демонструю для вас на початок наш сайт Центр розвитку "ЧАС ЗМІН" в рубриці «Гранти 2023». Бачите, ось тут зелена галочка така стоїть. Це платформа, на якій щодня ми розміщуємо велику кількість грантових конкурсів, грантових можливостей, актуальних для різних сфер, як для бізнесу, так і для громадського сектору, для влади, для всіх-всіх-всіх. Тому, якщо цікавитеся, а що ж є новенького в грантовому світі, запрошую вас відвідувати регулярно наш сайт в рубриці «Гранти 2023», тому що тут є тисячі різних конкурсів. Ну, але ми для того, щоб спростити для вас пошук актуальних грантів регулярно розміщуємо ось такі добірки актуальних грантів, наприклад, на тему енергоефективності сьогодні буде йти мова. Отже, перший грант, з яким я хочу вас познайомити, це грант в розмірі від 30 до 50 тисяч євро для громад на проєкти з відновлювальної енергетики. Впроваджується громадською організацією «Екоклуб», «Екодія» і Energy Act for Ukraine Foundation, Repower Ukraine спільно з GIZ. Ось так складно, але все просто. Тому що буде відібрано 16 громад по всій території України, і ці громади зможуть залучати експертів до розробки техніко-економічного обґрунтування, там ПКД можна буде зробити. Потім отримати можна буде консультації від незалежних експертів, отримати також супровід від громадських організацій під час втілення проєкту і, зрештою, побудувати об'єкт відновлювального джерела енергії. Необхідно буде підготувати, звичайно, якісний опис проєкту, обґрунтування дати, чому вам це необхідно, на що ви плануєте спрямувати таку грантову підтримку. Ну і також надати кошторис, хоча б орієнтовний. А для кого цей конкурс? Для органів місцевого самоврядування, але цей об'єкт відновлювальної енергетики повинен бути побудований при школах, лікарнях, дитячих садочках, будинках для людей похилого віку, ЦНАПах, теплопостачальних, водопостачальних підприємств. Тобто це, по суті, проєкти для громад. Сума фінансування до 50 тисяч євро. Дедлайн до 3 грудня. Будь ласка, поспішіть, адже часу вже й не так багато й залишилося. Наступний конкурс до 10 тисяч євро, гранти для проєктів у сфері зеленої енергетики. А тут термін вже більш триваліший, до 15 травня маємо ще час 2024 року. Це також для органів місцевого самоврядування, для громадського сектору. Впроваджується цей проєкт громадськими організаціями «Екоклуб» та «Екодія». Подавати можуть заявку органи місцевого самоврядування та неприбуткові громадські організації, які мають статус юридичної особи в цій громаді, в якій планують реалізовувати проєкт. Також можуть подавати в партнерстві проєкти, до речі, партнерські проєкти завжди в пріоритеті. Сума можливого фінансування до 10 тисяч євро, гривнями, звичайно, грант можна отримати. А які умови?
Орієнтовний, але не вичерпний перелік діяльностей, які можна буде впроваджувати на грантові кошти. Отже, розробка та впровадження рішення, що сприяють впровадженню енергоефективних заходів, популяризація та розгортання відновлювальних джерел енергії, участь у національних політиках задля попередження зміни клімату і посилення співпраці органів місцевого самоврядування з громадськістю, звичайно, в темі відновлювальних джерел енергії. А щоб взяти участь у конкурсі, звичайно, потрібно надіслати заявку. Дедлайн, як ви бачите, ще до 15 травня 2024 року. Маєте час, обдумуйте, шукайте партнерів, з ким можна буде подавати спільний проєкт. Наступна грантова можливість – фінансування проєктів з енергоефективності громадських будівель до 10 грудня для місцевого самоврядування. Впроваджується в рамках проєкту «Угода енергоефективність громадських будівель в Україні». Для кого? Взяти участь у відборі можуть малі та середні міста та територіальні громади по всій території України, за винятком, звичайно, районів, розташованих в зоні проведення воєнних дій або перебувають в тимчасовій окупації. Загальний обсяг фінансування надзвичайно великий, становить 100 мільйонів євро. Буде підтримано багато проєктів, тому, будь ласка, поспішіть до 10 грудня подати заявку, щоб мати шанс скористатися частиною цього фонду на енергоефективність. Нагадую, що фонд енергоефективності впроваджує програму «Енергодім», і до 31 грудня можна отримати фінансування на енергомодернізаційні заходи. Це проєкт вже не перший рік в роботі. Знаю, що сотні будівель, тисячі, навіть тисячі по всій Україні вже скористалися цими можливостями. Тут можна багато чого реалізовувати, яких заходів різносторонніх, але все по модернізації, енергомодернізації будівель. Але варто пам'ятати, що подати заявку можуть ОСББ тих будівель, експлуатацію, які були здані в експлуатацію до 31 грудня 2009 року. От такі є обмеження чи навіть можливості, навіть не знаю, як правильніше сказати, але також пам'ятайте, що суми фінансування різні в залежності від того, які вам заходи необхідно впроваджувати. Дуже рекомендую вам перейти на перше джерело і перечитати уважно можливості цього фонду. До 31 грудня маєте можливість подати заявку. Щоб її підготувати якісно, знадобиться трохи часу, тому поспішіть вже сьогодні перейти на сайт. Бачите, тут є багато інформації, щоб доознайомитися з нею.
Наступна можливість. Зараз відбувається відбір проєктів у рамках фінансової угоди «Енергоефективність громадських будівель в Україні». До 10 грудня включно можна подати заявку. Хто може брати участь? Абсолютно різні громади по всій території України, це і малі, і середні, але по всій Україні, за винятком, звичайно, тих територій, на яких ведуться бойові дії і які тимчасово окуповані. Сума не вказана, але знаємо, що проєкт впроваджується з великим фондом грошовим, тому поспішіть до 10 грудня скористатися цими можливостями. Наступне – школи, школи, школи. Школа незламного в рамках проєкту «Енергоефективні школи». До 22 грудня маєте можливість отримати фінансування. Що це за проєкт? Він впроваджується Всеукраїнською благодійною організацією Інститут місцевого розвитку, ще з 2012 року. В рамках цього конкурсу планується підтримати проєкти, які сприяють пом'якшенню наслідків дефіциту енергоресурсів, тобто енергоресурсів різних – тепло, електроенергія, газ, вода. Тобто, якщо ваша школа відчуває брак в таких ресурсах, рекомендую вам звернути увагу на цю грантову можливість. Хто може брати участь? Колективи шкіл, але обов'язково потрібно зареєструватися, ось бачите, ось тут на сайті. Ось я зараз вам виділю, щоб ви звернули на це увагу. Отже, колективи шкіл, ініціативні групи учнів, які також повинні бути зареєстровані ось тут на такому сайті, і учні, які зареєстровані та навчаються за курсами на освітній платформі, знову ж таки, цього сайту. В самостійному форматі мається на увазі, навчаються. Зверніть, будь ласка, увагу, тут така цікава підтримка. Значить, грант надається не грошима, не грошова форма. Цей грант можна спрямувати на придбання обладнання, матеріалів, виробів, необхідних для реалізації ініціатив, витрати на послуги сторонніх організацій, які пов'язані з реалізацією таких заходів, наприклад, друк плакатів, банерів і так далі. Оренду приміщення, оренду обладнання, оренду транспорту, яке необхідне вам для впровадження проєкту, і придбання інших витратних матеріалів, які необхідні вам для реалізації проєкту. Але ще цікаво, що грант не лише в негрошовій формі, от, власне, придбають представники фонду те, що вам необхідно, але й надається сума гранту в грошовій формі 3 тисячі гривень для, власне, учнів, колективів. Ну, це не такі витрати, які супутньо необхідні для реалізації проєкту.
А також зверніть, будь ласка, увагу, що дедлайн 22 грудня, вам ще необхідно зареєструватися на сайті. Де ця вся інформація міститься? Наш сайт, наш рідненький Центр розвитку «ЧАС ЗМІН» в рубриці «Гранти 2023», або ж можна ще заглянути сюди на блог. І в блозі ми щотижня по декілька добірок актуальних грантів розміщуємо. Але я для вас підготувала ще таку корисну інформацію про енергоефективні проєкти, але вже з мільйонами навіть євро. Про що це? Я вас так інтригую, так, заінтригувала. Розповім. Точніше, нагадаю вам, що у 2015 році була прийнята Паризька угода в межах рамкової конвенції ООН по збереженню клімату. Знаєте, пам'ятаєте таку. Так ось, всі держави, які приєдналися, Україна приєдналася в 2016 році до цієї угоди, зобов'язані реалізовувати заходи по модернізації енергоефективності, по впровадженню заходів з відновлювальних джерел енергії, ну, щоб зменшити викиди в атмосферу діоксиду вуглецю. Ви про це знаєте. Але в рамках грантового фінансування, що вам потрібно знати? Що абсолютно усі фонди мають для себе за пріоритетність підтримувати заходи, які впроваджуються на рівні там держав по енергоефективним ось цим напрямкам. І зараз вас хочу познайомити ще одним дуже таким великим грантодавцем, який надає фінансування для енергоефективних проєктів. Мається на увазі для тих проєктів, які стосуються усієї енергоефективної тематики, впровадженню там відновлювальних джерел енергії, зменшення викидів вуглецю в атмосферу, от все, що з цим пов'язано. Отже, знайомлю, точніше нагадую, Європейська комісія кожних 7 років відкриває цілий ряд програм для країн Європейського Союзу і для асоційованих в цих програмах країн. І Україна вже бере участь як асоційована в 7 програмах. Так ось, в рамках однієї з програм, я вам зараз відкрию на екрані, звичайно, в рамках однієї з програм я буквально перед записом цього відео спробувала ввести в пошук енергоефективність. І подивіться, будь ласка, скільки 377 конкурсів відкриті за тематикою відновлювальні джерела енергії, енергоефективність, І все, що пов'язано з цими темами. 377 – це тільки в рамках однієї програми. Так ось, про що це? Ви, представник громадського сектору, представник бізнесу, представник влади, ви маєте можливість брати участь у цих великих програмах. Тут, направду, дуже значні суми грантового фінансування, які сягають навіть кількох мільйонів євро. Звичайно, що вони не даються в руки однієї організації, очевидно, так? Вони даються, ці грантові кошти, в руки консорціуму, і в переважній більшості проєктів вимагається щонайменше 3 організації з різних країн Європейського Союзу чи асоційованих в тій чи іншій програмі. Якщо вам здається зараз, що це надто складно для вас, я погоджуся, це складна дуже тематика. Я її тривалий час досліджую, я знаю, як спростити шлях українського заявника до світу грантових можливостей Європейської комісії, як легко знайти партнера в консорціум, як себе представити, запропонувати свою кандидатуру в Україні тут, щоб реалізовувати спільні проєкти. Бо, до речі, відколи розпочалася війна, весь цивілізований світ підтримує українців. І якщо організації десь з європейської країни планують подавати заявку на участь в одній з цих програм, можливо, навіть в цих конкурсах, вони також пришукують, підшуковують собі організацію з України для того, щоб мати пріоритет перед експертною комісією. Отже, організація з України підсилює проєкти в Європейській комісії. Тому, якщо вас цікавить тема будівництва відновлювальних джерел енергії, якщо вас цікавить тема енергоефективності, скільки конкурсів ви вже побачили? Кілька сотень на ці теми. Якщо ви хочете скористатися цими можливостями, ми вам можемо допомогти, адже ми і шукаємо релевантний конкурс, і пишемо проєктні пропозиції надскладні, тому що Європейська комісія – це один із найскладніших грантодавців. Тому you are welcome, запрошую вас, в описі під цим відео є посилання, де можна залишити заявку і на консультацію мою онлайн, особисто, звичайно, і на підготовку пакету документів на участь у грантовому фінансуванні. Ну і не забувайте поставити лайк під відео, якщо було корисно познайомитися з грантовими можливостями для енергоефективних проєктів. Не забудьте підписатися на цей YouTube канал. Ми регулярно здійснюємо трансляції. Запрошую до перегляду. Далі буде.